Всім привіт з Одеси. Сьогодні 26 березня. Я спеціально приїхала на привоз, хочу глянути, які ціни сьогодні у нас. Уже десь третя година дня, тобто після обіду. Ну, люди є, це добре. Сонечко навіть трошки у нас є, тому що пару днів у нас дощ іде. Вчора взагалі сильний вітер дуже був, настрій не дуже. Сусіди нас кошмарять постійно, але ми сильні, тримаємось. Хоча буває, настрою немає зовсім. Але хочу вам трошки показати, що по чому. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Все читаю, мені дуже приємно. Ну що, поїхали? Сьогодні почнемо з овочів. Подивимося, що тут на борщ, які ціни у нас, дивіться. Капуста по 16, ціна не міняється. Ну, дивлюся, і білороса, і невська картопля теж ціна не міняється, 20-22. Цибуля, цибуля, по чому цибуля? А, дивіться, все по 20. 20, 20 і морковка теж 20. Привіт!
Привет, привет.
Так, чеснок. Часник 180 гривень. Ого-го. І перчик червоний 100.
Есть молодой.
А, вже молодий з'явився? Угу. 180 гривень, дивіться, молоденький.
Но он импортный, и тот, и тот.
І цей перчик 180, да? Угу, червоний.
А это баклажанчик.
Так, чері 120. Зараз це подивимося. Так, кабачки 90, ціна трошки піднімається. Помідорка 110, огірочки 150, а от на огірки ціна вже падає. Вони отакі були по 180. Перчик різний, дивіться, і такий, і такий 160 гривень. Ну, перець весь гарний, трогати вже не буду. Бо пишете мені, щоб я його не трогала, але ж хочеться вам показати його.
88.
Дивіться, який гарний перчик.
Сколько?
Навіть такий є.
88.
Мандарин 80. Капуста 75, а була по чому? По 70. Брокколі 130 і цвітна. О, дивіться, трошки щось ціни піднялися, як на мене. А ну пишіть, які ціни у вас.
А вы брали брокколи?
Порівняємо потім. Так, редиска, ну 85, ну гарна, гарна. Що не кажи, то гарна дуже. Лимон 70. Віка, а полуниця почем?
200.
О, 200 гривень, дивіться, яка класна полуничка.
Хорошая, сладенькая.
Да, ароматна, аж сюди чую, як вона пахне. Гарненька.
Только привезли.
О, яка краса.
Вообще.
Боже, клас.
Чем она? 200 гривен килограмм.
200 гривень, да. Дуже гарна.
Это еще дешево.
60 мандарин, а банани? Банани?
80.
Банан 80. Угу. Так, і що тут? Апельсинки. Ну, апельсини ці класні. Ну, вони не дуже товстошкурі такі, длинненькі, гарненькі.
Была хорошая?
Ну, давайте вже подивимося. Яблука беруть якраз 30, 25. Можна вибирати любий. 30 гривень. Семереночка така гарна. Гарна, гарна. Грушка. Грушка теж, боже. Ці груші такі солодкі. Вони хоч і тверді, але вони такі солодкі, як мед. Віка, а груші?
80.
Тоже 80. Грушка класна. Такий 70, ананасик 150 і 220. Ну, бачите, на кої-що ціни піднялися. Борщовий набір ціна тримається по 20 гривень плюс-мінус. Так, ідемо ще далі, подивимося, що тут по овочам. Пройдемося ще так поміж рядами, подивимося, в кого які ціни приблизно. Дивіться, редиска навіть є по 20 гривень, така потріскана, перепана. Груші по 35 беруть, по 50 такі, ну такі. Так, тут 190.
Заново снимайте, все.
Так, мандаринка 55. Ну, такі непогані. Доброго дня! А по чому у вас чері?
Доброго. 100,
По 100? А огірочок?
120.
Угу, дякую, дякую.
И веточка тоже 100,
А, любі, да, по 100? А редиска?
85. И зелень по 10.
І по 10.
А яблочко 25.
Так, і яблучка такі, дивіться, 25. Любі, да?
Да.
Угу, добре, дякуємо.
И вам.
Так, і Сніжана тут у нас сьогодні є, да, Сніжанка? Доброго дня! Так, цибулю. Цибулю ми вже купили, таку посадили у Сніжани, таку по 50.
Посадила?
Ой, як почали ми садити, <laughs> а вона не закінчується і не закінчується. <coughs> Взяли на пару рядочків, а вийшло, мабуть, рядочків 15.
Нічого, будемо мати.
Так, цибулька, дивіться, різна є, і по 40, і по 50, і по 60. Так, що у вас тут ще є?
Та ціна вже просто така, тому що остатки ми вже все розпродаємо.
Да, вже, а ми, добре, що ми купили, посадили і дожді пішли, оце добре.
Якраз хорошо, так?
Да. Так, горішок ваш почем?
50.
50 баночка, да?
Угу.
Так, і чорнослив у вас такий гарний.
150 вялений.
150 в'ялений, а такий це з кісточкою 100 гривень.
100. Тисячу 100, да.
Так, йдемо далі. Ну, приблизно у всіх ціни однакові. Дивіться, редисочка така теж гарна, 60 гривень. Доброго дня. Так, кабачки 75 і капусточка 75. Ну, такі ціни у нас, дивіться. І така грушка теж, дивіться, ну, невеличка, правда, але така гарненька, 65 гривень.
Молдавскую муку, девочки. Боже, какая.
І тут торгівля йде, щось купують. Грушки, яблучка, дивлюсь, продають. Зелені багато. Таке небо сьогодні, <laughs> дивіться, яке сонечко виходить. Доброго дня! А по чому цибулька ваша?
10 гривень.
А такий пучок великий, да? О, 10 гривень такий здоровий пучок. А така? Така зелень? Теж по 10?
Тоже по 10.
По 10, да? А що у вас тут іще є? А салатик?
Салатик 20, корінь петрушки 20. Це і це теж 20.
По 20, ага. О, умничка. Помагаєш, да, продавати? Тому дивіться, такі ціни на зелень. Тут трошки менше людей, дивлюсь, але є, купують. Глянемо ціни і тут, бо у всіх ціни різні. Плюс-мінус 10-20 гривень. Так, авокадо 50, чері 100. Ну, чері 100-120 бачу. Кабачок 90 так само. Тут даже, дивіться, буряк трошки дорожче. Так, і Борис стоїть, скучає. Привіт, Боря. Боже, який ти мандарин такий сьогодні гарний, да? Мандарин, солодка, без косточок. Ну да, гарна мандаринка. Так, апельсин 45. А ці почем?
50.
50 гривень. Грейпфрут. О, нічого собі ціна у Бориса. 50 гривень, а вони нормальні чи ні?
Конечно.
50 гривень чері.
Ай, блин, какой лучше? Ай, блин, кабачок, кабачок.
Цукіні, да? Цукіні. Цукіні 60 гривень.
40 гривен, 40 гривен можно.
По 40? По 40 віддають.
Можно 40, да. На 60 написано, 40 можно.
По 40 віддають. Так, цибулька 20.
По 15 тоже можно.
Морква не міняється по 17 гривень. Так, капусточка 15. Молода 70 гривень. Знайшла, дивіться, виноград який. 250 гривень. Боже, який він здоровий. Крупний такий. Так, 300 гривень, 300, дамський пальчик. 150. Ну, виноград дуже класний такий. О, який гарний. Так, а тут ціни, бачите, трошки інші.
Можно дать пакет для грибов?
Так, айва, 150 гривень кілограмчик. Тут ціни трошки інші. Полуничка. Полуничка почем? 300.
До речі, оцей салат дуже класний салатик. Оцей дуже класний салат, 65 гривень, я брала, його тут так багато, 120 грам. Хто буде, попробуйте. Цікавий салат. Синя капуста 50, тут цвітна 120, а брокколі тут, дивіться, дешевше, 100 і 85 трошки таке. Молода 75. Ну, в общем, такі ціни. Я ж кажу, плюс-мінус 5, 10, 20 гривень ціни відрізняються. Всі скупляються у своїх перевірених продавців. У Валі постійно тут скупляються люди. Зараз глянемо, по чому в неї. Теж є по 20 гривень редиска. Ну, ось така редиска, не знаю. Хто купував таку, ну пишіть, почитаю. Ну, це її, якщо купляти, треба обрізати. Ну, по 20 гривень кілограм. А ми бачили по чому? А, 85 гривень, дуже гарно. Так, Валі, дивіться, яке брокколі гарне. Боже, яке гарне, гарне брокколі.
Вот это и то, наверное, некуда.
А вы мне это вот, я не запоминаю, сколько огурец.
Так, 200 огірочок, 180.
На 60 было огурец.
На 60?
А полуниця в яку ціну?
А?
Полуничка.
300.
Да какой 300?
В смысле 300?
200 гривен, что ты дуришь?
Уже 200?
Давно уже, целый день.
200 гривень, да? 200 гривень, теж гарна така, дивіться, боже. Гарненька, рівненька. Трішки вам показала, які ціни у вівторок після обіду. Товар є, люди є, скупляються. Сонечко навіть виходить після обіду. Пишіть, що вам ще показати. Вже не знаю, думаю, думаю, що ще вам показати цікавого. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Все читаю те, що ви пишете. Ну, бажаю всім гарного дня і тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.